Друзі, привіт всім! Сьогодні у нас відкриття велосезону. Вже весна, весна, така класна погода. Виїхали з друзями, тут така місцевість, чимось Карпати нагадує. Тут річечка, джерела, такі от гори. Бачите, от така от інтересна місцина. От там далі, з того боку, от туди, є такий цікавий зоопарк, звіринець контактний. Тобто можна тваринок годувати. Ну, сьогодні ми туди не поїдемо з вами. Якось наступного разу обов'язково завітаємо. Тут він поблизу знаходиться Бад Кісінгена. Всього-навсього там десь скільки до нього? 3 кілометри. І вход коштує щось 4 євро з дорослих. Тільки що телефон чуточку уронив. Аж злякався, якщо чесно, на камінці. Тому сильно краєвиди вам засняти не вийде. Буду періодично включатися. Вот. Ну, якщо чесно, друзі, я все більше переконуюсь, що електро це хорошо, особливо новий, сучасний. Ну, в мене не новий, а той, що і був, старенький вже, але все-таки механіка краще. Набагато краще. Ну, а там попереду, бачите, то, що я казав, оцей контактний зоопарк. От тут він трохи проглядається. Здоровий, каже. Туди вон козочки бігають якісь там, чи хто тут такі. Да, барани якісь. І туди далі. Якось наступного разу підемо з вами туди. Вже якби другий раз в цій місцині і ще в самому зоопарку не були. Ну, тобто я не був. Прошлий раз ми чисто, чисто случайно проїхали на машині, коли заблукали, їхали на курси та по навігатору, і, коротше, навігатор не туди нас завів, куди треба. Так хоп-хоп-хоп, в результаті кружок з 30 кілометрів прийшлось зробити. А цей раз от виїхали на фарадах і теж от проїжджаємо мимо цього звіринця чи зоопарка. Но вовнутрь підемо наступного разу, окей? Окей. А тут ми бачимо безкоштовний зоопарк. Ну, тут їх погано видно, вони там вдалеке. Барани, козли всякі, бачите, вон там, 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 за двома заборами. В общем, і вон там. Ну, щось подібне ми з вами в Маштетені бачили. Хто дивився моє відео, хто не дивився, я ось посилання вгорі я залишу під цим відео.
Розмито, да? Ну, щось видно, я думаю, да? Навалено ялинок. Там от бревнишки всякі. Короче, такий лісоповал цілий. Вон, зауважте. Їдемо дивитися на башню посеред лісу. Тут такі підйоми, що прийшлось з фарадів спешиться. І, короче, піднімаємося пішки. Отакий ліс. Ну, схожий на наші ліси, правда? На український я мав на увазі. Пташки співають, вже весна, весна повним, повним ходом починається. Ну, правда, ліс ще спить. Ще все сіре таке, осіннє листя. Бачимо. В общем, їхав, їхав і побачив посеред лісу отаку от скульптуру. Видолблену в дереві.
Если тому дереву реально 300 лет, то оно пережило две войны.
Їхали на таке перехрестя. Тут бачимо такий техніка така стоїть, екскаватор, зауважте. Посеред лісу. А от тут такий цікавий знак. Тут показано, що велодорожка. Ну от туди наліво зелений, да? А звідки ми приїхали, червоний стоїть. І туди, куди ми маємо їхати, МТБ Рундштреке. Теж червоний. Але що цікаво, звідки ми приїхали, на одному значку стоїть червоний, на другому зелений. Ладно, поїдемо на червоний. Ризикнем. <laughs> Далі буде. От зауважте, друзі, скільки тут дров. Ліс пиляють так само, як і в Україні. Я чесно в шокі. Я такого масового лісоповала ще в Німеччині не бачив. А тут вон дивіться, скільки на узбіччі, якщо можна так сказати, по тій стороні дороги лісної, скільки лежить напиленого лісу. Це тільки в одній локації, в одному місці я от зараз знімаю. А там ми проїжджали, я просто не знімав. Там ще дуже багато. От дивіться, тут, кстати, болотце таке, чи річечка. Можливо, там і рибка є. Хто знає. Ну тут рибалка ж. Ви ж в курсі, я ж вам розповідав, що Незаконна рибалка заборонена, штрафується все дуже жорстко. А для того, щоб на законних підставах половити рибку, треба скласти іспит, заплатити там відповідну копійчину грошей і отримати відповідну ліцензію, в котрій буде прописано, в яких локаціях, на яких водоймах, на яких населених пунктах ви маєте право ловити рибу. Це так, відступ від теми. Їдемо на башню. Можливо, тут і звірі є. Неможливо, а точно вони є. Питання тільки які. Давайте, друзі, зачекаємо іншу частину нашої велогрупи. От. Ось там вони ззаді їдуть.
На русском хуже читается, чем на немецком, честно тебе скажу. Валь. Ну ты где-то по прямой, тут непонятно.
Чим знайшли якусь діфіхте, непонятно. От дерево 2017 року. Де воно те дерево, незрозуміло. Або оце ось воно. От бачите, от таке полузасохше. Або вже засохло за ним. Або його вже зрубали, ну то не схоже такий пеньок, там вже не одне десятиліття йому. Коротше, от ставте на паузу, включайте Übersetzen і переводьте, що там написано, якщо хочете. А ми поїхали далі в пошуках. Коротше, знову оця така от вказівник Вальдер Кундер Шмундер. Ні, Вальдер Кундуршпрат Люкдвіштурм. І туди, і туди. В общем, я понял. Це, по всей видимости, веломаршрут. Ну, точніше, маршрут туристичний. І вело теж. А тут дивіться, що ми надибали. Такі їдемо, і ми їдемо, і тут хопа, і така от асфальтована класна дорога посеред лісу. Погляньте тільки. Я в шоці просто. І туди теж вона пішла, бачите? Чим приїхали, знайшли ми цю башню. От, отак от вона виглядає. Не знаю, зараз узнаємо, може можна піднятися туди. Чи там відкрита, чи закрита. А ну, nicht möglich. А, не, типу, закрита. Ага. І коротше ми тут бачимо якась типа кафешка, не кафешка, щось таке. Посеред лісу от така от там поляна, щось лентами затягнута чи стрічками. От. Тут щось музика грає, там люди. От. А тут бачимо, якісь тут таблички є.
Зараз Вальдер Кундершфат im Schwarzwald Bad Kissingen. І, ну, якась Людвіг Штурм. Von hier aus mitten. Коротше, ставте на паузу, друзі, переводьте, що там написано. Я поки що не такий силён в німецькому, щоб вам перевести, на жаль. А тут от бачимо, щось якісь проходять фести, певно. Ага. Ну, типа для скаута, певно, щось таке. Я так думаю. Ну, ось оця башня або вежа. І тут якийсь будинок, щось таке. Типа гестхауса чи готеля. Я вам навіть не скажу, що воно таке. А ось там за деревами туди от ми бачимо якесь місто, якийсь населений пункт. Можливо, що то навіть і Бад Кісінген. Зараз ми це узнаємо з вами. Машини стоять, там ще якась хатина. От. В общем, друзі, вже починається дощ. Ми от бачимо там внизу Бад Кісінген, зараз туди їдемо. В общем, друзі, я вже вдома. Все було б класно, все чудово, катнули класно, все маса позитивних емоцій, якби не цей дощ. Попали під дощ, ну, трошки промокли. Ну нічого, буду зараз сушитися, пити гарячий чай. Вот. Всім дякую, що подивилися це відео. Всім добра. Чус!